Усім привіт, глядачі! Радий бачити вас у себе на каналі. Сьогодні продовжуються роботи по нашому МТЗ. Займатися сьогодні будемо кабіною. Так, що саме будемо робити? Значить, прийшла мені посилочка. Ось тут такі дрібнички. Зараз ми її розпакуємо, побачите все. Ущільнювач це буде у нас на кришу кабіни. Фільтри. Я вже їх повидував, повичищав, повимивав. Трішечки там доопрацювання є, я вам пізніше покажу. Тепер по кабіні. Значить, оцей люк, у нас є там ущільнювальна резинка, вона вже взагалі розлізлася, порвалася. Криша дребежить, нікуди не годиться. Так, ущільнювачі бокового вікна. Аж ти, які вони вже. Я так розумію, вони ще з завода тут стоять. Їх роки вже бере своє. Так, ну що, друзі, розпочнемо. Почнемо ми з фільтрів салону. Так? Бачите, це у нас такий фільтруючий елемент з паперу в такому корпусі. Значить, що тут було? Коли набилося бруду й пилу, то виходить, звідси оцей папір фільтруючий просто тако виліз, і в нас були такі отвори, куди повітря проходило не фільтруючись. Що я зробив? Я це все відмив, ну, продув, відмив, вичистив, і коли поставив на місце, я додав ще два таких шурупи з кожної сторони. Ось тут і отут. Воно тепер буде щільніше прижимати, і коли вже трішки підзаб'ється наш фільтр, воно не буде витягувати цей папір, і фільтр продовжуватиме виконувати свою функцію. Так само і на цьому. У нас є два салонних фільтри. Так, добре. Значить, оця ущільнювальна резина, це у нас на люк той, що на криші там. Це я купував в автомобільних запчастинах. Такий ущільнювач. Так, і посилка. Зараз відкриємо, подивимося, що ж нам прийшло. Так, друзі. Дісталися ми до нашої посилки. Значить, що нам тут прийшло? Так, це поки що в сторону. Накладки на педалі. Це у нас одна накладка на педаль щеплення, інша на педаль тормозу, так? Відкладемо в сторону. Так, добре. І ось наші ущільнювачі бокового вікна. Новесенькі, м'ягенька резина.
Ось так воно виглядає. Доволі таки непогані, хорошої якості. Ну, поставимо, подивимося на два вікна. Так, ну давайте відкриємо цю коробочку, що тут у нас. Що у нас тут в коробочці? Значить, це у нас ковпачки на болтики. Але мене цікавить саме ось це. Це шайбочки на наші безрамочні бокові вікна. У мене там одне вікно вже дуже сильно болтається, дребежить. Я думаю, що це в тому проблема, що оці шайбочки вже полопали і розлетілися. Їх замінимо. Друзі, ось такий об'єм роботи у мене на сьогодні. Я зараз починаю працювати. Ну, а ви підпишіться, будь ласка, на канал. Ну, і поїхали. Значить, я думаю, що ми розпочнемо з фільтруючих елементів. Зараз знімемо оцей кожух, поставимо наші фільтруючі елементи. Тоді відкрутимо ось тут два болтики, оцю полку опустимо, подивимося, чи там ніде нічого не світиться, чи воно гарно все ущільнене. Якщо ні, то треба буде ущільнити. Після цього замінимо ось цей ущільнювач люка нашого. Він вже тут, бачите, так просів, вже взагалі тверденький, такий полопав. І оця кришка вже створювала дуже вібрацію, тут й неприємні звуки були. Так, тепер бокові вікна. Ось тут у нас вже розбиті шайби ті, що я вам показував. І бачите, яка вібрація, які сторонні звуки, воно все дребежить тут і створює неприємні звуки. Зараз у нас літо, їздиш з відкритим вікном, то дуже заважає оцей звук. Його потрібно. Маємо такий вигляд. Ось тут стоять наші фільтруючі елементи, тут знаходиться пічка наша. Так, ну що, встановимо фільтруючі елементи. Ось наш кожух вже на місці, фільтруючі елементи встановлені. Зараз я вам покажу, як вони виглядають. Звідси видно фільтруючий елемент. Значить, дивіться, як працює цей фільтр. Ось сюдою, з-під нашої криші, попадає повітря і нижньою частиною звідси під фільтр втягується. Так, тепер давайте подивимося з середини. Цей фільтр стоїть трішки так по діагоналі. О, бачите, а тут і верхня частина до нашого вентилятора. І звідси вже втягується чисте повітря, яке йде в салон.
Ось так. <clears throat> Я ще бачив, хлопці беруть на оцю кришу, ставлять уплотнительну, ущільнювальну таку резину. Так, якщо ви по периметру поставите цю резину, ну, звісно, ось сюди пил попадати не буде. Але звідки тоді буде брати наша пічка повітря для обдуву? Якщо ви повністю все закриєте, вона тоді звідси не буде брати, а буде брати з того місця, там у нас в стойці йде шланг на пічку, тудою буде тягнути повітря від низу. Так само з цієї сторони. Відповідно, ще гірше буде затягувати пил. І якщо поставити сюди ущільнювану резинку, то вода і бруд буде попадати під ню, і ваша криша буде швидше гнити. Тому я б не радив би вам такого робити. Це ж інженери створювали, правда ж? Це ж не якісь там дурні. Вони все продумали, так що якщо вони не поставили сюди тієї резинки, значить її тут не потрібно. Добре. Так, наш кожух гарненько прижався. Все герметично, ніде нас не світиться. Можна це вже закривати і переходити до наступної роботи. Так, наступна наша робота буде: замінимо накладки на педалі зчеплення. Ось така накладка тут стояла, вона прорвалася. І буває таке, що коли натискаєш на зчеплення, вона злітає, нога зіскользує і зчеплення кидаємо. Це небезпечно. Тому поставимо новеньку. Ціленько так, ідемо. Наша педаль зчеплення. А то дійсно воно трішки небезпечно тако. Непідходящий момент зісковзне нога і може бути біда. Ось так просто і вставили. Так, глядачі, зняли ми ущільнювача нашого люка. Давайте подивимося, який він, в якому стані. Ось такий в нього стан. Як ви бачите, він на одну камеру такого плану. Добре, тепер подивимося, який купив я. Значить, купляв я в автомобільних запчастинах. Це ущільнювач дверей до Жигулів. Ну, Самара там вісімка, дев'ятка, п'ятнашка. Ось такий. Бачите, тут йде на три камери. Як ми будемо прижимати, одна, друга, третя, отак воно виглядає. Я думаю, буде трішечки щільніше, ніж на оцьому.
Добре, це викидаємо, а це встановлюємо. Так, встановили ми вже ущільнювача нашого новенького. Ззаду стику нема. Так воно виглядає. Значить, підстукував я легенько молоточком маленьким, плотненько, робив запасом. Отут у мене спереду стик такий получився. Сантиметр робив запасом і так звідси підбивав, воно собі ущільнилося, тому що резина з часом може стягнутися і буде шпарина. Так, тепер попробуємо опустити нашу люка. Ну, що можу сказати, не закрився? Що, занадто круто вийшло чи що? Да, я такого не очікував. Ось вирішив я проблему з закриванням нашого люка. Ця ущільнювана резинка, вона стала трішки вищою і потрібно було ось тут на замкові відрегулювати, його чуть-чуть опустити вниз. І оскільки вона ширша за попередню, вона виступає сюди на нас в салон кабіни, то мені прийшлося підложити ось тут ще з цієї сторони дві шайбочки, щоб цей замок пішов трішки вперед і не закусував наш ущільнювач. І ось так вийшло. Відкривається і закривається. Все плотненько, гарненько. Я думаю, що буде все ходити добре. Так, тепер далі займемося боковими вікнами. Так, починаємо відкручувати наші бокові вікна. Почнемо з правого. Беремо головку на 13 мм і відкручуємо. З тамтеї сторони болт стоїть в завісу і він крутитися не буде. Так, відкручуємо. Так. Ось така у нас стоїть тут шайба. Я не думаю, що вона тут така має бути. Це вже, напевне, хтось сам ставив. Щось вона мені нагадує на шайбу та, що з велосипеда. Ну, як би не було, добре, що ми купили нові і поміняємо їх. Тут не повинні стояти металеві. О, тут те саме, металева шайба. Демонтував я наше бокове вікно для зручності, щоб зараз його треба гарненько відчистити, поставити нового ущільнювача. Бачите, тут вже попередній власник брав герметик, намазував.
Треба це зараз все повідшкрябувати, повичищати і ставити новий ущільнювач. Ну що, я почав ставити вже ущільнювач на скло наше. Бачите, воно приїжджає з запасом. Ми собі тут його, скільки нам потрібно, оставляємо, решта відрізаємо. Так, робимо стик напроти завіса. Так, все гарненько тут легесенько дерев'яним молоточком простукали. Звідси, звідси і будемо встановлювати наше вікно на місце. Ну що, друзі, вікно на місці з новим ущільнювачем. Дивіться, як воно виглядає, гарненько, плотненько все. Такий ось тут був. Навіть оця частина, де замок, то вона тут вужча. Так, це викинемо, тепер йдемо глянемо, як зсередини. Ось так виглядає воно зсередини. Поставили ми вже ковпачки. Тепер давайте закриваємо. О, треба трішки назад відвести, бо щось дуже плотно. Так, і тепер вже не болтається. Так що, я думаю, буде вже краще. І пилюки так не буде тягнути, коли закриємо. Такий результат. Ну, залишилось останнє вікно. З цієї сторони робимо і на цьому буде все. Ну що, друзі, завершую я вже працювати на сьогодні. Підробили трошки по кабіні. Я думаю, воно лишнім не буде. Буде тихіше і менше пилу в кабіні. Все це відобразиться на комфорті роботи в полі. Ну, що можу сказати? Якщо когось цікавить, скільки довжина ущільнювачів. Якщо брати ущільнювач той, що на люк, то довжину потрібно 2,65. Якщо ось цей ущільнювач на бокове вікно, то тут довжина 3 метри 5 сантиметрів. Я замовляв в інтернеті, то мені прийшли готові куски, врізані в розмір, але там було з запасом, там було 3,30. Я зайве відрізав і стикував. Ось так воно виглядає. Ну, я думаю, в будь-якому з випадків воно вже не буде стільки пилу проходити, стане затишніше в кабіні. Так. Не буде сторонніх звуків. Ну, побачимо. Скоро в нас вже жнива сої. Будемо молотити. У нас така посуха, що, я думаю, пилюки буде багато. От і протестуємо заодно, як фільтруючі елементи будуть справлятися і чи стане менше пилу в кабіні. Ось таке відео. На сьогодні це все. Я вам всім дякую, що дивитеся відео до кінця. Прошу підписатися, підтримати відео лайком і коментарем. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.